Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, а ще я та людина, яка обожнює українські бренди. Тому сьогодні хочу вас познайомити з всесвітньо відомими українськими брендами купальників. Це 5 брендів, які носять зірки, які носять фешн-інфлюенсери світу, а не України. 100% ви знаєте тих людей, які їх носили. Сьогодні вам розповім і про бренди, і покажу купальники, які мені найбільше в них сподобались. Буде всього 5 брендів. Одразу скажу, що їх набагато більше. Сьогодні познайомлю вас з 5 брендами. Одразу скажу, що їх набагато більше, і колись я обов'язково познайомлю вас з усіма. І перший бренд – це SWIM BY DI. Це бренд, який якраз таки носять зірки всього світу. Одні з найвідоміших дівчат, які носили цей бренд, це Джей Ло, це Емілі Сіндлеф, це Анна Шонберг. І, повірте, дуже багато Брись! І повірте, дуже багато ще інших fashion-інфлюенсерів, стилісток і відомих людей в світі. Собі я обрала купальник в стразах в чорному кольорі, вже очікую на нього. Бренд зі мною зв'язався і сказав, що буквально за 3-4 робочих дні він зараз виготовляє свої позиції, що просто супер, враховуючи те, що ви вказуєте свій зріст, вказуєте свої параметри. Тому я вважаю, що це дуже-дуже допустимі і приємні терміни в умовах сьогодення в Україні. Також в колекції є такі самі купальники в стразах в інших кольорах. І влітку вийшла пастельна лінійка з трьох кольорів. Здається, там був блакитний, лавандовий і світло-жовтий. Неймовірно приємні такі кольори морозива, які ще й дуже актуальні і цього літа, і всіх інших попередніх і наступних сезонів, тому зверніть на них увагу. А також в бренді представлені базові сексуальні моделі роздільних та суцільних купальників, купальники з розрізами, стильні сукні з мережева для дому і пляжу. Також хочу звернути вашу увагу саме на них, тому що в такій сукні ви можете як вдома зустрічати свого чоловіка, так і вийти на вечірку, якщо вам некомфортно тільки в такій сукні додати зверху якусь певну сорочку, блейзер, таке інше, або знову-таки провести фотосесію, вийти на пляж на купальник в такій сукні і так далі. Також в бренду є дуже класні вишукані комбінезони, які створять вам просто незабутній образ для тої самої вечірки цього літа. Сподіваюсь, у вас вона є, або планується, або обов'язково буде.
І також для кожного розміру купальнику, як я сказала, ви вказуєте свій точний зріст для того, щоб бренд вам допоміг обрати найкращий розмір або, можливо, навіть зробив той самий розмір для вашого зросту, щоб все сиділо ідеально. І що я взагалі вперше побачила в українських брендах, ви обираєте собі розмір чашки для вашого купальника. Тобто замість 4 розмірів XS, S, M та L, враховуючи те, що ви ще обираєте різний розмір чашки, ви отримаєте 12 різних розмірів. Тому цей бренд просто один з улюблених, найвідоміших і найкращих українських брендів купальників. Я порадила вам першим в цьому списку і залишаю, як завжди, всі посилання під своїм відео. Будуть посилання і на Інстаграм, і на певні купальники, які я вам показую сьогодні поруч із собою, певні позиції на сайтах цих брендів. Наступний бренд – це ROAR Cruise. Це ще один бренд світового рівня. Також хочу звернути вашу увагу на його колаборації. І остання колаборація відбулася з ЦУМом, з українським мультибрендовим величезним універмагом. Там вони випустили біло-чорні моделі, які зараз неймовірно актуальні, про що я вам розповідала в своєму відео про тренди на це літо. Також купальники з цікавими вирізами, зав'язками і деталями. Що ще можемо знайти в бренді? Це сукні, спідниці, головні убори ручної роботи в техніці кроше, які доповнені намистинами, мушлями з нової колекції Oceanid. Також це мерехтливі купальники, боді та сукні з колекції Ваканса. Здається, саме там вся лінійка в чорному кольорі з блискітками, що знову-таки ми можемо використовувати такий одяг не тільки як купальники і не тільки для пляжу, а й для вечірок, для тематичних фотосесій і такого іншого. І також це святкові та грайливі чорні купальники та сукні з весняної колекції Круїз. На сайті неможливо обрати розмір, чому можна вказати свої точні заміри, тоді з вами зв'язується технолог бренду і підбирає для вас ідеальний варіант, щоб ви точно не прогадали з розміром. Так як ви знаєте, по закону ми не можемо повертати або обмінювати такі вироби. Наступний бренд – це CLAZZY. Підписаний він clazy.ua. А що я там раджу вам, на що звернути увагу? Це, по-перше, біло-чорні варіанти, варіанти з кантами, які дуже актуальні, як роздільні, так і суцільні купальники. І також це класичні бікіні в цього бренду. Якщо ви полюбляєте саме класичні базові моделі, ви їх тут знайдете. Це ретро-моделі з високими трусиками і також суцільні купальники, натхнені 80-ми роками. Це купальники з пасочками в зоні талії і Не тільки. Також в бренду є звичайні і бандо купальники в стразах, схожі, як я вам показувала в першому бренді, але тут мені сподобалася саме модель, по-перше, бандо, по-друге, дуже сподобався цей смачний шоколадний колір. Зверніть увагу, що в цього бренду є також сорочки, брюки та шорти з льону в чорному та білому кольорах, також з цими актуальними контрастними кантами, що одночасно будуть вам і трендовими позиціями в вашому гардеробі, і позачасовою класикою. І розмірна сітка цього бренду в нас від XS до L, що також непогано. Наступний бренд – це Flirt & Tan, і кому би я порадила до нього звернутися, якщо ретро, класика, old money і ці всі <laughs> супермодні речі, але вони не про вас і це не ваш стиль в купальній моді. Якщо ви влітку любите носити яскраві кольори, яскраві принтовані речі і взагалі наповнювати своє літо красками, тоді я раджу вам познайомитись саме з брендом Flirt & Tan. Що класного, розмірна сітка від XS до XL. Бренд використовує авторські принти і дуже велика в нього палітра кольорів. Також у бренду є купальники для дітей, для дівчаток та хлопчиків, є чоловічі плавки, і якщо ви давно хотіли створити family look саме з купальними костюмами, то вам варто звернутися в цей бренд. Також в нього представлений одяг для пляжу, головні убори, аксесуари для волосся і нарешті я, здається, ще ніколи такого не бачила в Україні. В бренду є декілька моделей купальників для вагітних. Всі свої вибори в цих брендах я показую поруч із собою, тому звертайте увагу першочергово на них, а потім обов'язково переходьте на сторінку Instagram і дивіться щось для себе, можливо, ваше серце відчує якусь іншу річ, сподобається вона йому і ви оберете її для себе. І останній бренд на сьогодні – це бренд Pitaya, підписаний pitaya.ua. Це свідомий бренд купальників, він дбає про довкілля. Чому? Тому що виготовляє кожен виріб виключно під ваше замовлення, тобто в нього немає завчасно зроблених моделей, які потім не продаються, не використовуються і так далі. Також він сортує відходи виробництва для подальшої переробки цих відходів. Pitaya використовує інноваційну тканину, вона розроблена за швейцарською технологією, вона захищає шкіру від фотостаріння, захищає шкіру від алергії, вона дуже швидко сохне, але при тому вона пропускає ультрафіолет дозовано до вашої шкіри, і ви отримаєте засмагу, і ви засвоюєте вітамін Д. Це дуже класно, і взагалі я зараз читаю багато інформації про те, що навіть користуватись кремами SPF не так Дбайливо і корисно для нашого здоров'я, як користуватись такими речами, коли ви захищаєте себе від ультрафіолету, але все одно отримаєте засмагу. Зараз доступні колекції в бренду з принтами, натхненними Україною та її природою. Це окрема колекція, окрема колекція з відомими роботами часів Ренесансу і окрема колекція з флорою, фауною, неймовірними анімалістичними принтами і таким іншим. Також у бренду ви так само, як і в попереднього, знайдете чоловічі моделі плавок, чоловічий одяг і жіночий одяг також, купальники та одяг для дівчат та хлопчиків, і взагалі там розмірна сітка від 0 років до прям підлітків, до плюс-мінус 14 років. Розмірна сітка від XS до XL та ще раз нарешті, але в іншому форматі в бренду є окремий розділ з моделями plus size з розмірами від 2XL до 6XL. Тому я сподіваюся, в одному з цих брендів цього літа ви обов'язково знайдете щось для себе, вам щось сподобається. Ви зможете обрати собі саме ваш купальник. Чому? Тому що в цих брендах є як базові моделі, так і більш цікаві, як спортивні, так і більш сексуальні, відкриті та закриті, одяг, аксесуари, все що завгодно. Сподіваюсь, вам це відео було корисним, а ви обов'язково напишіть в коментарях ваш улюблений бренд купальників. Буде класно, якщо він буде український, якщо закордонний, також діліться обов'язково. Діліться досвідом, якщо ви замовляли купальники в цих брендах. А я хочу для вас зробити маленький дисклеймер про те, що я вже готую великий-великий формат, в якому нарешті зможу вас познайомити з усіма українськими брендами, які я раджу від усього свого щирого серця, з коментарями, з позначками, які речі брати, які ні, де краще тканини, де краще який одяг шукати, де яка розмірна сітка, де яка вартість і так далі. Цей проєкт вже готується. Розкажіть, якщо вам таке буде цікаво. Можете розказати, чого ви очікуєте від такого проєкту, файлу, каналу, або взагалі, як би вам хотілося отримати таку інформацію і що для вас важливо було б почути в цьому форматі. Я обов'язково прийму до уваги всі ваші побажання і я сподіваюся, дуже скоро анонсую його для вас. На цьому на сьогодні це все. Ставте вподобання цьому відео і скоро побачимось на моєму каналі. До зустрічі і слава Україні!